Привіт, копійчата! Сьогодні ми поговоримо про копітрейдинг. Це новий спосіб заробітку на фінансових ринках. Якщо ви хочете заробляти на біржі, але не маєте достатньо досвіду або часу для аналізу ринку, копітрейдинг для вас. Отже, що таке копітрейдинг? Це стратегія інвестування, при якій ви копіюєте угоди інших трейдерів, які мають успішний досвід на фінансових ринках. Ви можете вибрати і скопіювати торговельну стратегію, яка відповідає вашим інвестиційним цілям та стилю інвестування. Як на цьому заробляти? Коли ви копіюєте торговельну стратегію успішного трейдера, ви отримуєте можливість заробляти на зростанні ціни активу або їх падіння, які він торгує. Крім того, ви можете заробляти на копіюванні стратегії, адже успішний трейдер отримує винагороду за свої послуги, і ця винагорода частково буде сплачувана з вашого прибутку. Незважаючи на те, що копітрейдинг може бути вигідним, важливо розуміти, що ринок завжди непередбачуваний, немає жодної гарантії прибутковості інвестицій, тому якщо ви вирішите спробувати копітрейдинг, будьте обережні і здійснюйте інвестиції, які відповідають вашим інвестиційним цілям та ризикам. Також важливо знати, що на ринку є багато платформ для копітрейдингу, тому перед початком інвестування ретельно вивчайте ринок платформ, щоб знайти ту, яка відповідає вашим потребам та має хорошу репутацію серед трейдерів. В наступному ролику я розкажу вам про одну із них, якою користуюся сам, і вона є партнером Binance. Крім того, важливо мати план управління ризиками. Наприклад, встановлюйте ліміти на розмір копіювання та збалансовуйте свій портфель, щоб зменшити ризики втрат. Загалом копітрейдинг – це інноваційний спосіб заробітку на фінансових ринках, який дозволяє отримати прибуток, навіть якщо у вас немає достатнього досвіду або часу для аналізу ринку. Проте, як в будь-якій інвестиційній стратегії, важливо бути обережним і ретельно вивчити ринок та платформи перед початком інвестування. Заробіток на копітрейдингу може бути дуже ефективним, якщо ви правильно оберете трейдерів для копіювання та використовуватиме правильну стратегію управління капіталом, тому я рекомендую вам більше вивчити про цю сферу заробітку. А на цьому ми з вами прощаємось. Це був короткий огляд копітрейдингу. Надіюся, це відео було вам корисним. І дякую за перегляд. А далі більше і до зустрічі!